В цій залі присутні ті, хто захищали Азовсталь. В цій залі присутні ті, хто проривалися до них крізь пекло. Вони привозили провізію, вони забирали поранених, забирали, на жаль, загиблих. І ми щиро дякуємо вам за те, що ви знайшли час, за те, що ви знайшли сили бути тут разом із нами. Зараз я прошу вас згадати хвилиною мовчання кожного і кожну, хто віддав своє життя за Україну. Людина, що брала участь у боях за Маріуполь, пройшов полон також, і він, на щастя, сьогодні разом із нами. Це Каліберда Сергій Володимирович.
Ми до останнього моменту будемо вірити і пам'ятати, і боротися за те, щоб наші побратими вернулися всі з полону. Весь наш гарнізон. Дякую.
В Маріуполі загинуло майже 90 тисяч людей. Це офіційно. Неофіційну цифру, напевно, ніхто ніколи не підрахує. Але вбиті – це не тільки ті, хто закопаний в землю і нічого не зможе вже розказати. Це також їхні родичі, близькі, які фізично живі, але їхні душі висять на волосинці. І фактично вже мертві від горя. Як прибрати паралізуючі образи смерті з їхньої свідомості? Хто дасть мені відповідь?
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
І тобі навіть говорити нічого не треба, він сам усе бачить. Світ бачить нас. Поранених, голодних, брудних, безсилих, але живих.
Царство віки віків. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да буде воля Твоя, да прийде царствие Твоє, яке на небесі, так і на землі.
Десятки тисяч хвилин ми стягували на себе усі можливі ресурси окупантів. Кожну секунду ми протистояли цьому злу. І станьте нашими голосами, бо кожен, хто має сміливість називати чорне чорним, а біле білим, ви маєте говорити
Голосом мужності.
Гідності!
Незламності.
Віри.
Надії.
Любові.
І свободи.
Сьогодні наші голоси звучать в унісон.
Не дайте зникнути сталевим захисникам України.
Поверніть світові тих, хто дійсно живе.